Ми зараз з вами не художній твор приймаємо, не белетристику.
Буде цензура зовнішньополітичної діяльності.
Ви проголосували за цей закон. Тепер ви ходите, соромитесь. Ми не думали, ми не бачили. Це ганьба.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України.
Друзі, в мене до вас одне аграрне питання. В цій Верховній Раді є яйця чи нема?
Часто здається, що нинішнє скликання, зокрема фракція «Слуги народу», зібрали із таких садомазохістів, які щодня готові на нові приниження і обмеження своїх прав, свого депутатського статусу.
Це просто купка цапів-відбувайлів, які просто тут сидять.
Сьогодні Верховна Рада України у першому читанні прийняла зміни до закону про дипломатичну службу.
Буде цензура зовнішньополітичної діяльності. Якщо Офісу Президента буде здаватися, що хтось там не так щось сказав, людину будуть притягати до відповідальності.
Ми маємо достатньо прогресивний закон про дипломатичну службу, і якщо там щось і потрібно змінювати, то в першу чергу посилювати функції і контролюючі Верховної Ради України.
Аби профільний комітет мав право мати контролюючу функцію щодо призначення послів і мати такі зустрічі перед призначенням послів.
Такі норми працюють в Сполучених Штатах Америки, де профільний комітет обов'язково має співбесіди з кандидатами на посольські посади в інших демократичних країнах. Але ні, це не про український парламент.
Ну давайте чесно, ніяка дипломатія не витримає, ніяка дипломатія не буде ефективною, якщо нею буде керувати одна особа з Офісу Президента.
Тобто вносяться зміни, яким Міністерство закордонних справ матиме право там на якісь репресії, пропозиції щодо органів центральної влади, які порушили зовнішньополітичну єдність. А в першому проєкті цього законопроекту взагалі була і норма, що під це підпадає Верховна Рада України. Уявіть собі.
Пане міністр, шановні колеги, ми зараз з вами не художній твор приймаємо, не белетристику. Скажіть мені, будь ласка, тут же багато юристів, що таке з юридичної точки зору зовнішньополітична єдність? Як це розшифровується?
Європейська солідарність – єдина політична сила в цій залі, яка розуміє, що таке зовнішня політика, і задає професійні питання міністру і уряду. Інші таке відчуття, що взагалі не розуміють, за що вони голосують.
Якщо би мова йшла, наприклад, такий закон був в Німеччині, де канцлер Шольц і досі проти надання Україні таурусів, а його міністри, які представляють коаліцію, але з інших партій, за тауруси для України, і це публічно озвучують, от в Німеччині аби така бздура існувала, то це було би порушення зовнішньополітичної єдності. Ви розумієте?
Вони дійсно не розуміють, за що голосують.
Саме тому я вимушений роз'яснювати вам кожного дня, тому що, я думаю, можливо, ви не зрозуміли.
От яскравий приклад – закон про мобілізацію.
Ми з вами проголосували закон, ви проголосували за цей закон.
Мобілізаційний. Тепер ви ходите соромитесь: ми не думали, ми не бачили, наголосували цю дурню.
Вибачте, але ж ви не чули аргументів "Європейської солідарності", коли ми кричали, що мобілізація має базуватися на заохоченні, на навчанні, на захисті, на стимуляції виплат, на забезпеченні військовослужбовців і захистами, дронами, і всім необхідним для того, аби військовий відчував цю захищеність.
Ви провалили встановлення термінів служби, забрали це з закону мобілізаційного в останній вечір. Ми з вами доручили тим, хто на нулі-нулі, додати 70 тисяч, 11 квітня проголосували. 12 квітня уряд прийняв відповідну постанову. Ви знаєте, скільки людей отримало сьогодні станом на 5 червня 70 тисяч? Нуль! Ніхто!
Ніхто цього не чув. А тепер послухайте, вони виходять до трибуни і плачуть, riдають про те, який це недолугий законопроект. Відповідь, як ви могли за це голосувати, як ви разом могли збивати всі прогресивні його норми, ну її немає.
Ну невже вам самим за себе не соромно бути в такій ролі, дожити до такого віку і бути такою ганьбою?
А ще сьогодні слуги і депутати інших фракцій вийшли до трибуни, аби висловити свою солідарність 125-й бригаді тероборони.
Вони герої, вони тримали фронт, вони бились і вони гинули. Ми вимагаємо справедливості. Не можуть правоохоронці дискредитувати Збройні Сили України перед суспільством. В перші дні російського наступу на Харківщині 24-го року ДБР вже призначило винних за прорив фронту. 10 травня розпочався наступ, а 11-го ДБР порушує кримінальне провадження. Та з'являються яскраві заголовки про те, що саме 125-та бригада залишила позиції.
При тому ніхто не дає відповідь, чи була ця бригада в достатній мірі укомплектована і забезпечена зброєю, снарядами, дронами і іншою необхідною технікою. І от ми запропонували викликати директора ДБР, тому що саме ДБР веде ці справи.
І давайте йому поставимо це питання, яке ви ставите. Чому так? Чому 10 числа і одразу 11-го винні? От ви, якщо реально хочете допомогти хлопцям зі 125-ї бригади, будь ласка, друзі, давайте покажемо, що у Верховній Раді є хоч щось, що заважає нам танцювати.
А за це дали тільки 120 голосів. Немає жодного бажання в цій Верховній Раді, знаєте, ну, задавати питання владі. От тільки у нас в усьому винні військові.
У мене тільки перше питання. А де Міноборони? Ну хоча б заступники, там є заступники. Ну можна хоча б прислати було в Верховну Раду заступника міністра оборони на розгляд питання про військовослужбовців.
Ганьба!
Ми зараз розглядаємо законопроект, який є суттєво важливим для того, щоб наші захисники та захисниці мали можливість отримувати більш покращені сервіси від держави. Є певні норми, які, з моєї точки зору, звужують права наших захисників і захисниць щодо отримання статусу учасника бойових дій. Це стосується, в частности, того, що якщо раніше це все було плюс-мінус централізовано, то зараз воно вже буде за різними цифровими системами надаватись, що, з моєї точки зору, може ускладнювати процеси отримання статусу учасника бойових дій, а не полегшувати його і тим більше спрощувати.
Знову ми рухаємось до цифрових держав, до якихось реєстрів. Ми вже настворювали, вірніше, не ми, ви вже настворювали різні реєстри. Наприклад, "Резерв плюс", який мав би працювати, але чомусь не працює.
Сьогодні Верховна Рада ратифікувала кілька важливих конвенцій,
За – 180, проти – 4, утримались 4, не голосували 116, ходять по залу ще більше.
зокрема конвенцію про кінематографію. Це дуже добре, тому що ми дійсно за те, аби тут була така синергія українського кінематографічного товариства з зарубіжними колегами.
Але сьогодні, коли ми говоримо про професійне кіно і про мистецтво, то ми бачимо, що про міжнародну співпрацю досить складно говорити через те, що Держкіно очолює така собі пані Марина Кудерчук, яка, цитую, "абсолютно некомпетентна в кіно, навіть на елементарному рівні не знається на кінематографі, ані локальному, ані світовому. До того ж вона абсолютно не володіє жодною мовою". Хтось там приймав закон про англійську. Ані англійською, а навіть, здається, що і українською. Це слова директорки Таллінського міжнародного кінофестивалю Рьов Тіни Лок. І це означає, що це приговор.
Ми бачимо, на які іноді недолугі серіали або проекти виділяються бюджетні кошти величезні, замість того, аби зосередитися на патріотичному кіно, яке сьогодні необхідно от в умовах війни.
Ми з вами пам'ятаємо, що з 14 до 19 року реально українська кіноіндустрія, вона серйозно посилилася і вона звільнена з московських пут, московських продюсерів, вона почала ставати реальним культурним явищем європейського масштабу.
Ну і продовжуються такі блоки на розгляді в Верховній Раді України. Сьогодні був такий блок комітету цифровізації. Кілька законопроєктів розглядалися, що стосуються там і електронних квитків, і комунікаційних мереж. І в багатьох цих законах, от де начебто дуже правильна назва і ідея, настільки недолуге Написання тексту, що ми бачимо там і корупційні ризики, і багато інших проблем, тому «Європейська солідарність» по багатьом законам сьогодні утримувалася.
Ви ж самі розумієте, що для того, щоб мати електронні комунікації, потрібно, щоб було світло. А світла сьогодні по всій країні немає. До речі, у Верховній Раді, в Кабінеті Міністрів, в Офісі Президента світло є. Ілюмінація в коридорах, якщо ви вийдете, зараз навіть вдень, коли можна було би, в принципі, вимкнути. Ну, я розумію, що не дуже багато і витрачається на це електроенергії, але коли люди сидять без світла, можна принаймні і нам бути скромнішими, а не сидіти в ілюмінації.
Ну і з кумедного, голова Верховної Ради днями звернувся до уряду, до урядовців, які приходять в парламент в футболках якихось розтягнутих, хакі, беручи такий приклад з Офісу Президента.
Але я попрошу апарат, тому що це вже другий раз піднімається це питання, підготувати від мене лист на Прем'єр-міністра України з вимогою забезпечити необхідний дрес-код для осіб, які приходять до Верховної Ради представляти закон.
Сьогодні от всі урядовці, зокрема і міністр закордонних справ, який також іноді полюбляє на важливі навіть дипломатичні зустрічі з'явитися в кросівках і светрі, прийшли на представлення законопроєктів у костюмах ділових. Але важливо його нагадати і самим депутатам. Якщо ви подивитеся, ну, в чому слуги в залі, то половина з них не знають, що таке діловий одяг, що таке діловий дрес-код, і продовжують брати приклад з Офісу Президента. Хоча насправді і зовнішній вигляд – це також про статус парламенту.
Вже не в футболці, а в майці та в шльопках. Знаєте, як в Олі Поляковій. Шльопали шльопки.
Друзі, я дякую, що ви залишаєтесь на нашому YouTube-каналі, тому що тут правда про роботу парламенту.
Я по два рази в день говорю про те, щоб не поширювати інформацію, але все рівно ви її ширите кожного дня.
Адже ні в марафоні, ні на каналі «Рада» ну немає такої ґрунтовної експертної розмови про законопроекти, які розглядаються, про те, над чим працюють депутати. У нас сьогодні державна пропаганда кинута на обслуговування Офісу Президента. Тому залишайтеся з нашим YouTube-каналом. Тут правда про роботу парламенту.